Євангелія від Матвія, глава 17. А через 6 день забирає Ісус Петра і Якова, і Івана, брата його, та й веде їх осібно на гору високу. І він перед ними переобразився, обличчя його, як те сонце засяяло, а одежа його стала біла, як світло. І ось з'явились до них Мойсей та Ілля, і розмовляли із ним. І озвався Петро та й сказав до Ісуса: Господи, добре бути нам тут, коли хочеш, поставлю отут 3 шатрі, для тебе одне, і одне для Мойсея, і одне для Іллі. Як він ще говорив, ось хмара ясна заслонила їх, і ось голос із хмари почувся, що казав: Це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтеся. А почувши, попадали учні до лілиць і полякалися сильно. А Ісус підійшов, доторкнувся до них і промовив: Уставайте й не бійтесь. Звівши ж очі, нікого вони не побачили, окрім самого Ісуса. А коли з гори сходили, заповів їм Ісус і сказав: Не кажіть нікому про це є видіння, аж поки Син людський із мертвих воскресне. І запитали його учні, говорячи: Що це книжники кажуть, ніби треба Іллі перш прийти? А він відповів і сказав: Ілля правда прийде і все приготує. Але кажу вам, що Ілля вже прийшов був, та його не пізнали, але з ним зробили, що тільки хотіли. Так і Син людський має страждати від них. Учні тоді зрозуміли, що він їм говорив про Івана Хрестителя. І як вони до народу прийшли, то до нього один чоловік приступив, навколішки впав перед ним і сказав: Господи, змилуйсь над сином моїм, що біснується у новомісячі і мучиться тяжко, бо почасту падає він в вогонь і почасту в воду. Я його був привів до учнів твоїх, та вони не могли вздоровити його. А Ісус відповів і сказав: О, роде невірний і розбещений, доки буду я з вами, доки вас я терпітиму? Приведіть до мене сюди його. Потому Ісус погрозив йому, і демон вийшов із нього, і видужав хлопець тієї години. Тоді підійшли учні на самоті до Ісуса і сказали: Чому ми не могли його вигнати? А він їм відповів: Через ваше невірство, бо по правді кажу вам, коли будете ви мати віру, хоч як зерно гірчичне, і горі оцій скажете: перейди звідси туди, то перейде вона, і нічого не матимете неможливого. Цей же рід не виходить інакше, як тільки молитвою і постом.
Коли пробували вони в Галілеї, то сказав їм Ісус: Людський син буде виданий людям до рук, і вони його вб'ють, але третього дня він воскресне. І тяжко зажурились вони. Як прийшли ж вони в Капернаум, до Петра підійшли збирачі дидрахм на храм та й сказали: чи не заплатить ваш учитель дидрахми? Він відказує: так. І так увійшов додому. То Ісус попередив його та й сказав: як ти думаєш, Симоне, царі земні з кого беруть мито або податки? Від синів своїх чи чужих? А як той відказав: від чужих, то промовив до нього Ісус: тож вільні сини, та щоб їх не спокусити, піди над море та вудку закинь, і яку першу рибу ізловиш, візьми і рота відкрий їй, і знайдеш статира. Візьми й ти його і віддай їм за мене й за себе.